Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. Так, по опису. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок вісім пробігу, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, не офарбований, один власник. Бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Також бачу, є сервісна історія. Тут, на жаль, не видно тоновано. Більше інформації потрібно уточнити. Volkswagen Caddy. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий. Значить, двохлітровий дизельний двигун на сімдесят п'ять кіловат, двісті тридцять п'ять пробігу, є кондиціонер, круїз-контроль, АУКС, без підфарбування автомобіль, з сертифікатом, є два ключі. Ціна чотирнадцять сімсот доларів, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, чорний колір. дванадцятий рік, один і п'ять дизель з Бельгії, двісті сімдесят пробігу. Тут контакти до власника нуль п'ятдесят шістсот шістдесят п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, ціна вісім двісті п'ятдесят доларів. Оригінальний пасажир з кондиціонером. Peugeot Partner. Семимісна версія, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, ціна сім п'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Так, ззаді тонований. Mercedes Vito сто одинадцять. Трошки він засніжений. Значить, пасажирський варіант, дев'ятий рік, два і два дизель, двісті тридцять вісім пробігу, пишуть оригінал, ціна договірна. Контактна інформація, перший номер Viber. Сидіння бачу є. Якщо хтось шукає такий автомобіль, прошу телефонуйте. Свіжо пригнаний варіант. Fiat Doblo. Так, чудовий стан, дві тисячі другий рік, один і шість бензин, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Контакти ось тут. Volkswagen Caddy. Так, Caddy, одинадцятий рік, один і шість дизель, Е Г Р, пишуть, замінений. Значить, сімдесят сім кіловат двигун, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, повністю обслужена машина в рідній фарбі. сім місць, два ключі, одинадцять тисяч триста доларів. Клімат-контроль, підігріви. Так, вантажний Nissan Primastar та Renault Trafic. Значить, перший варіант. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто п'ять кінських сил в довгій базі за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Вибачаюсь, Nissan ен ві триста. Ніяк до них не звикну. Так, сто дев'яносто пробігу з Нідерландів, тут контакти. Так, Нісанчик. Такий по салону. І кузов. Розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а я покажу поруч трафік. Трафік в пасажирі, це оригінальний пасажир. Бачимо всі сидіння на місці.
Чорний колір, довга база. По опису це тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель, оригінальний пасажир на дев'ять місць, кондиціонер, електропакет, два ключі, двісті шістдесят пробігу. З Німеччини, контакти ось тут. Так, друзі, чобітки, Renault Kangoo. Так, два ідентичні. Значить, перший варіант одинадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною сім тисяч шістсот доларів. Контакти є. Оригінальний пасажир з форкопом. Так, другий варіант. Трошки треба підфарбувати бампер. Так, по опису тут одинадцятий рік, один і шість бензин, оригінальний пасажир, сто вісімдесят пробігу, ціна шість тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Дуже рідкісний варіант, дуже класні двигуни ці бензинові. Так, ось такі два автомобілі. Більше інформації уточнюйте за номерами телефонів. Volkswagen Caddy. Семимісний. Це дві тисячі п'ятий рік, модельний шостий, повністю обслужений, з Німеччини, один і чотири бензин. Так, сто або сто сорок сім, або двісті сорок сім, треба уточняти. Телефончик тут. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, є форкопчик. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель в рідній фарбі, двісті дев'ять пробігу, ціна одинадцять тисяч триста доларів. Тут контактна інформація. Оригінальний пасажир. Такий салончик з форкопчиком та парктроніки.